Експлорер зазнав удару. Експлорер, ви чуєте? Експлорер, прийом! Експлорер! Космонавт поза конструкцією!
Що мені робити?
Доктор Стоун поза конструкцією!
Що робити?
Докторе Стоун, відокремлюйтесь!
Ні.
Якщо лишитесь, маніпулятор занесе вас надто далеко! Слухайте мене!
Не можу.
Зосередьтеся! Я втрачаю вас із поля зору, ще трохи й не зможу відстежити! Відокремлюйтесь! Я вас уже не бачу!
Добре, я намагаюсь, намагаюсь, намагаюсь.
Давайте! Х'юстон, доктор Стоун зникла з поля зору. Х'юстон, я більше не бачу доктора Стоун. Повторюю, ви чуєте мене?
Так, прийом! Я відокремлена!
Де ви зараз?
Не, не знаю, я не знаю, де я, я обертаюся, я, я, я не можу.
Дайте координати.
джі пі ес не працює, я не, він не працює, я...
Що в полі зору?
Я ж кажу, нічого, нічого не видно.
Ви бачите Експлорер?
Ні, ні, ні.
Ви бачите ем ка ес? Прошу, зосередьтесь, гляньте на сонце і на землю.
Це надто швидко.
Дайте якісь координати.
Дихати не можу, дихати не можу.
Дайте координати. Доктор Стоун, прийом. Ви спалюєте кисень, цього нам не треба. Розслабтеся. То де ваш дім, докторе Стоун?
У Лейк Цюріх, в Іллінойсі.
У вас є той, хто дивиться на небо і думає про вас.
У мене була донька. Ти зустрінеш темноволосу дівчинку. Скажи їй, що я не здаюся.